Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити росіян, які обстрілюють Бахмут наших військових. Не хочуть тікати, не хватає людей. Угу. Так, тікать. Дуже хороша зброя в наших військових. Буде така зброя, що росіяни так бояться, будуть тікати. Все менше і менше рашистів. І в них шлях. Так, наші військові закриють дороги російській армії. Не буде постачання зброї, в них важкий стан зараз настане. Угу. Будуть тікати, намагатися вивести якусь кількість рашистів. Так, має завершитися оцей наступ на Бахмут. Він завершується. Рашисти будуть там розбиті і тікатимуть звідти. От. Я це заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам знищити всіх росіян, які обстрілюють наших людей у Бахмуті, наших військових. Прошу захистити наших військових від російської агресії. Заперечую, більше не вдається рашистам наступати на Бахмут. Буде так. Заперечую повністю всю агресію. Так, та будуть вони тікати, боятися, не зможуть більше воювати. Буде так. Це перелом, пішов перелом. Буде так. Заперечую весь негатив. Більше немає у росіян чим і ким наступати на Бахмут. Буде так.
Угу. Заперечую всіх колаборантів, заперечую повністю весь негатив, знімаю. Більше нема жодних перешкод, які заважають військовим України перемогти в Бахмутському напрямку. Заперечую, прикриваються живими людьми, будуть під е, живими людьми, цивільними людьми, точніше. Заперечую повністю весь негатив. Прошу, допоможіть нам знищити рашистів, що обстрілювали Бахмут, наступали на Бахмут. Всі бомби, ракети і снаряди, всю агресію рашистську одверніть від наших військових і дайте міцний захист. Буде так. Це в них все летить і взривається. Буде так. Перекриваю. Прошу, вищі сили, допоможіть захистити наших людей. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і кулі, і уламки, вибухову хвилю, міни. Поверніть все рашистам назад, все в них все вибухає. Буде так. Більше нема загрози для наших військових. Одвертаю повністю всю загрозу. Буде так. Більше не можуть рашисти міни ставити, розмінірують, розміновують все. Буде так. Все, що заміновано було, розмінують, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу захисту для військових України на Бахмутському напрямку. Прошу одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, гранати, міни, кулі і всю можливу іншу зброю, яку застосовують рашисти проти наших людей, одвернути і повернути їм назад на голови і ноги, хай у них вибухає і їх уражає. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для знищення росіян. Більше нема жодної перешкоди на Бахмутському напрямку. Відкриті шляхи дороги, а в рашистів закриваються дороги. Буде так. Де буде все сказане здійснено. Такий <clears throat> момент, як перелом в цьому напрямку мені йде, що от уже карта мир виходить у розкладі. Це дуже добре. Дякую за увагу.